Якось в Софіївському храмі я натрапив на ікону святого з добрим відкритим обличчям та світлим поглядом, наповненим щирістю та любов'ю. Саме таким його запам'ятали всі, хто його знали. Старець, цілитель, подвижник, захисник і молитовник перед Господом глибоко усвідомлював, що життя – це безперестанна битва, в якій диявол бореться з Богом, а поле цієї битви – серце людське. Кожна людина повинна багато молитися, щиро каятися, смиренно терпіти, щоб Бог отримав перемогу у її серці. Це переконання він підтвердив своїм подвижницьким життям і навчив цьому сотні і багато тисяч людей, які зверталися до нього. Слава Богу! Скажіть, а де Амфілохій жив? Це все тут, так?
Тут помер він, а родився, ото як ви їхали в'їжджати, ото такий поворот є, то там хатинка.
Так. Так. Саме тут, серед мальовничої природи, в цьому маленькому селі Мала Іловиця, народився і провів останні свої роки Амфілохій Почаївський. З раннього дитинства майбутній подвижник, занурений в господарські турботи, бачив благочестиве життя своїх батьків, які з дому не виходили без молитви, і вібрав у себе все саме добре та святе. Батькові допомагав в лікуванні хворих, мамі по господарству. У 1912 році Яків Головатюк був призваний до царської армії, де віч на віч зустрівся з життям та смертю. Потім був Сибір, полон, Альпи, побіг, і він знову опиняється в рідній домівці.
Його щира любов до людей, внутрішнє бажання перебувати в молитві з Господом підказують йому про істинне його покликання. В 1925 році він був прийнятий послушником до Почаївської лаври. Та бажання бути корисним людям в нього не припинялось. Люди і вдень, і вночі йшли до нього за допомогою. Через 11 років він був висвячений в чин ієромонаха. Та тоді, щоб не створювати незручності для братії, отець Йосип з благословіння намісника лаври перебирається в маленький будиночок на монастирському цвинтарі, де він близько 20 років не переставав приймати хворих.
Звичайно, що це не подобалося князям світу цього. Всюди, де б він не був, його старалися принизити, йому старалися зробити боляче. Але через біль і страждання свого тіла, яке йому доводилося відчувати від влади, він жодного разу не сказав чогось недоброго на тих, хто йому спричиняв біль. Він виконував ту місію, яка була покладена на нього Господом. І завдячуючи йому, і до нинішнього часу ми маємо чудесні розповіді людей про те, якою людиною доброю був Амфілохій Почаївський. Кожну людину, яка приходила до нього, він старався зігріти своєю ласкою і любов'ю. Він старався кожну людину нагодувати. Він старався людині допомогти.
Де жив ото хата.
Так.
Спочатку він жив, поки келії не зробив. А як вже зробив келії, то він вже в келії жив.
Угу. Угу.
Вже в келії. Такі привезли йому були пару тих павичів, такі ходили тут.
Так.
А квіток всяких, сила приселена. Криниця то ще від нього. А ото ванна, де монах купався, то в ванні він купався.
А де ванна?
Приїжджали із, ну, Господь знає, звідки приїжджали, із Мурманська. Казали, що тут же був природній костоправ.
Хо.
То те, що в нього було не цього.
Це від тата, напевно, да, в нього?
Да, від роду. Костоправ, то те, що було, то було. Було так, що з лікарні приїдуть, з лікарні нічого не зробили, а він зробив. Зілля дуже всякі знав від всього, то теж. Бісів виганяв. Виганяв бісів. Тако, там, де ото та роза цвіте за хлівом, там була така зроблена, голуб'ятник такий на чотирьох ніжках. Він там правив. Стояли під тим льохом, і він палюгою: вийде, бісівка, вийде.
А воно кричить зсередини сатана: не вийду, не вийду, вийдеш, вийдеш. Ну, хотів збудувати церкву, геть був ті підвали, знаєте, що підвали? Ну, внизу замість підмуровки колись дерев'яні.
Так.
І йому не дала власть, але він казав, каже, там до одного дядька, до сусіда, каже, я вмру, а ви будете жити, побачите, що тут буде ще стояти церква.
І саме на цьому місці і побудували.
Ну, може, тут де той горіх, ну, в общем, тут того.
Ну, як він кликав мене на визов, ну, сказали, що прийти.
Угу.
І я пішла туди, я казала, що молода, хвилювалась. Я йшла до всіх як медработник. Я ніколи не боялася йти на визов. А я й не знала, чого мене кличуть, який діагноз. Тож я й туди не боялася. А як вже зайшла, бачу, аура така, всі, то я якось сторопилась. А як ще сказав, що бракує, я ще більше вже. Думаю, о, але він мене трошки вивів з того оціпеніння, бо каже, що доктор, а що мама, то одно. Я заспокоїлась, зразу трошки схвилювалася, а потім допомогла йому. Він, знає, що погладив руки мої. <laughs> Несли йому овочі, фрукти, ну він за все платив. Тоді було трудно жити, дуже маленькі хати в Іловиці були, а я туди попала на роботу. О, і він все одно допомагав людям. Ота вуличка, що до нього, до Амфілохія, до того монастирка веде, то він, считай, її і відновив. Людям помагав. Там сусід був Яворський Федір, він йому ту хату побудував. О, ну, знаю, що він добра людина, ну так, не знаю. Знаю, як приїжджали з району до нього, то він геть бійся звідси, <laughs> хрестом махне і проте тікали.
Амфілохій Почаївський старався дати часточку своєї любові для тих, кого він навертав на шлях правди. Він допомагав і щедро обдаровував тим, чим він міг обдарувати кожну людину. І це ставало причиною того, що люди пам'ятали, і люди свято берегли те, чим ділився Амфілохій Почаївський у таїнствах сповіді, причастя, у таїнстві шлюбу.
Приходили молоді, просили благословенства, він усіх привітав, ну, благословив і трошки щось у кишеню положив.
Так, служба там була щотижня, майже щодня слава.
Майже щодня.
Да. І людей було багато. І бачите, в такому куточку таке, ну, віддалене село, і він там родився, жив і таким став, святим став.
Все життя Амфілохія Почаївського було самопожертвеним служінням в ім'я любові до Бога і ближнього. Бо любов – це головний плід духовного подвигу християнина і мета чернечого життя. Вона є закон життя на небі і на землі, і народжується від чистого серця і непорочної совісті. Любов безсмертна, вона йде з людиною за його труною вічне життя і взаємно зв'язує душі живих і померлих людей. Прикладом такої любові є життєвий шлях великого подвижника, цілителя, молитовника та патріота рідної землі, преподобного Амфілохія Почаївського.